Шановні, усім привіт! У нас з'явився новий об'єкт, це ЖК Нова Англія, Комфорт Клас. Полетіли 42 квадратних метри, перша здача, ідеальна дизайнерська квартира. Зараз ми в нашій кухні вітальні. Так, що ми маємо? Кам'яну стільницю, техніка у нас Samsung, витяжка Fabiano. Є посудомийна машина, є вбудований холодильник, нові змішувачі, повністю нова, ще раз таки, ідеальна квартира. Потім проходимо далі. Далі у нас іде ось така зона відпочинку. Тут ми маємо диван, який розкладається, маємо телевізор. Тут ми маємо ось таку зону під робоче місце, обов'язково є кондиціонер. Також ми маємо ось таку вбудовану шафу. Дуже класно, що в даній однокімнатній квартирі багато місць для зберігання речей. Далі ще подивіться на наш дах. Ось таке дизайнерське рішення, бачите, з підсвітками. Коротше, тут можна погратися так, так. Дуже красиво. Ходімо далі. Є ось такий передпокій. Тут у нас зустрічає дзеркало, пуфік, щоб роззутися, також шафа для верхнього одягу. Потім ми проходимо далі, попадаємо зліва при вході, у нас є санвузол. По санвузлу душ, пральна машина з сушкою, є бойлер, є велике класне дзеркало з підсвіткою. Супер, спальня. Проходимо. По спальні багато у нас підсвіток, багато зон освітлення, двоспальне ліжко 1,60 м на 2, як ви можете побачити, повністю нове, прикроватні тумби, також є шафи. Прикольне ось таке дизайнерське кругле дзеркало. Зустрічають панорамні вікна, у нас 16-й поверх, топова класна квартира. ЖК Нова Англія по ціні 27 тисяч гривень на довгострокову оренду. І також трішки по комплексу. ЖК Нова Англія — це у нас комфорт-клас в Голосіївському районі, закрита територія, охорона, багата інфраструктура, є паркінг, є все для вашого комфортного життя. Ну і метро 10 хвилин пішки. Топова пропозиція, точніше, найкраща пропозиція в Новій Англії на оренду на сьогоднішній день. Звертайтеся.